Всім привіт! Пройшло три тижні з першого оприскування проти чорної плямистості. Перший раз це був Хорос, другий раз це був Фалькон, і результат, ну, не дуже. Деякі рослинки краще себе почувають, а деяким, в принципі, було без різниці, бризкаємо ми їх чи не бризкаємо. Будемо хворіти далі. Тому сьогодні у нас була третя обробка засобом Syngenta. Напишу потім в описі. А, чи скор, чи щось таке. От. Але якщо і це не допоможе, то м- я зроблю вигляд, що вони не хворіють, і буду <laughs> просто їх доглядати далі, бо, е, чесно кажучи, мучитись і постійно забризкувати рослини, ну, якось, якось не хочеться.